Вітаю, Олександр.
Як вас звати?
сто двадцять третя бригада ТРО. Пішов добровольцем, чекати не було часу, тому пішов сам до ТРО, в ТРО вже пішов. Ну, більш-менш спокійно. З'явилися проблеми з хребтом, боліла дуже поясниця, віддавала на ноги. Коли з кроваті вставав, то так мене шатало вже. Автомат бувало таке, що випадав з рук. Робив МРТ, потім лікар порекомендував зробити КТ, ну і направив сюди знімки. Ну, в онлайні консультувався перед тим, як сюди приїхав. Зробили запрос, ну і військова частина вже дала направлення, і я приїхав сюди. Як бачите, тут <laughs> шість болтів і два прута. Ходимо потихеньку. Ну, бачите. Зараз нормально. Поки ще ноги болять, ну це, мабуть, ще медикаментозно виходить. Ну так нормально. Дякую.